У Лозовій енергетики знеструмили половину об'єктів ка пе «Теплоенерго», тим самим залишили частину міста без сирен. Свої дії пояснили тим, що тепловики заборгували їм майже дев'ять мільйонів гривень. Натомість у комунального підприємства немає можливості сплатити за електроенергію, бо держава не повернула обіцяну компенсацію різниці тарифів між тим, що нараховують населенню, і тим, який насправді покривав би витрати підприємства. Всі ризики, пов'язані із знеструмленням об'єктів критичної інфраструктури, обговорили на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Очільник громади Сергій Зеленський наголосив, поінформував про ситуацію всі найвищі інстанції, звертався і до енергетиків.
Ми запропонували, в нас є резерв, той, який ми берегли на випадок надзвичайних ситуацій. Ми запропонували пролонгувати ці дев'ять мільйонів на рік рав-, равними частинами, ну десь по вісімсот тисяч майже. Давайте тридцять відсотків, а те на півроку.
Перемовини з енергетиками вів і перший заступник міського голови Олександр Житков. Йому керівництво Лозівського РЕМу запропонувало технічно неможливий вихід із ситуації.
Завдяки в лапках відключенню електроенергії на сьогодні виключена центр міста, яку чули і Авилівка, і все місто, і відключена Т Р П один. Ну, благо там інші перекривають ще, але на часі відключення на третьому мікрорайоні. Тобто із десяти сирен у нас залишиться три на місто. Це дуже велика загроза, це як диверсія свого роду. Знаєте, що енергетики мені вчора відповіли? Переставляйте на інші об'єкти. Це ж не, не так просто, вони заведені в державну систему.
Але попри всі складнощі, тепловики продовжують готуватися до опалювального сезону, розповів директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев.
Безумовно, ускладнює ситуацію щодо підготовки. Е, Наразі е, рівень складає п'ятдесят два відсотки, в той час як в тому році було сімдесят відсотків. І також, е, ну, я не приховую, працівники Р Р Е намагаються знеструмити всі наші об'єкти. Безумовно, ми працюємо, е, хоча е, більше як двадцять, е, майже тридцять людей у нас в Збройних силах України, сорок е, чоловіків не вистачає в штаті, тобто у нас недоукомплектований він на сімдесят відсотків. Але навіть тими силами ми готуємось до опалювального сезону.
В даній ситуації, щоб убезпечити людей, треба терміново виділяти гроші на погашення боргу та відновлювати електрозабезпечення об'єктів, зазначив міський голова. Відшуковувати ресурси доведеться у міській скарбниці. Це значно вплине на спроможність громади допомагати Збройним силам України.
Ну, ми на сьогоднішній день от в ситуації той, що ми не зможемо в подальшому, е, фінансово підтримувати Збройні Сили України. Да, ми могли, ми в цьому році двадцять п'ять мільйонів направили на підтримку Збройних сил. Ми могли їх направити на погашення боргів і цим удовольствуватися, понімаєте? Ну так де ті кошти, яка, які винна нам держава?
Ми могли в тому році взагалі погасити заборгованість за газ. сімдесят мільйонів, більше сімдесяти мільйонів в тому році направили на підтримку Збройних сил. Нехай це буде якась сота частина, але це підтримка. І отак ставиться до ситуації, ну, я взагалі не розумію.
Про проблеми, що виникли на підприємстві, говорили на всіх можливих майданчиках та трибунах, зазначив секретар міської ради Юрій Кушнір.
Да, є заборгованість, але ми знаємо, чому вона сформувалася, в зв'язку з чим вона формувалася. Ви правильно сказали, що ми вже використали, ну, практично всі майданчики, всі е, трибуни для того, щоб повідомити про цю проблему, проблему. І ось результат того, результат зволікань з її вирішення ми бачимо сьогодні.
За підсумками наради, члени комісії вирішили терміново скликати сесію міської ради і просити депутатів виділити гроші на погашення боргу перед енергетиками.